Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Захотілося мені сьогодні спекти рулет ми пекли яблучний вже. От, захотілося мені, як воно правильно називається, шарлотка чи яблучний пиріг. Значить так, почнемо з яблук. У мене ось три яблучка таких середніх. Зараз я їх почищу і покришу. І починаємо гріти духовку, бо це діло швидко буде йти. Ось так я покришила яблучка такими кусочками невеличкими. Тепер беремо форму. Хто яку хоче, в кого яке є. У мене така сковорідка з товстим дном. Я викладаю сюди яблука. Я завжди застілаю в пергамент, щоб потім не хвилюватися, як його звідти діставати. Ось так розрівняла яблучка і поки що відставляю. Тепер робимо тісто. Беру 4 яєчка курячих. У мене такі невеличкі. Так, до яєць я кладу ось так на кінчик ложки соль. Так, щоб не забутися, покладу ще ложку. Десь ложку чи то півтори можна ванільного цукру. Якщо хтось не любить чи не хоче, то не кладіть взагалі. Тепер звичайного цукру 100 грамів. У мене тут десь 110 грамів цукру. І беремо міксер і збиваємо. Треба так гарно збити, щоб цукор і сіль розчинилися. Ось так гарненько я яйця збила. В кого є міксер, міксером швиденько та й зіб'єте. Так, тепер борошна треба 150 грамів. Так, і в борошно я кладу розпушувач, чайну ложку розпушувача. Ось так. Висипаю я сюди в тісто. Можна вінчиком перемішати злегенька, так акуратненько. Можна лопаткою, хто як захоче. Я зараз лопатку візьму. Головне з душею і все вийде. Дівчата, я не кондитер, але ж хочеться щось таке спекти, смачненьке до чаю. Ось так я, дівчатка, вимісила тісто, акуратненько. Таке воно і не рідке, і не густе. Так, тепер беру ці яблука і викладаю я сюди тісто, щоб гарненько так яблука покрило. Так, розгорнула я гарненько тісто по яблуках і ставлю в духовку випікатися 180 градусів, десь хвилин до, ну, не знаю, 15-20 хвилин приблизно. Але треба дивитися, будемо провіряти або шпажкою, або сірничком. Та ось мій пиріг, трішки засмяг зверху. Мені, коли я плетінку калач пекла, так кажуть, згорів. Так а що тут такого? У мене що, немає права на помилку чи що? Ну, буває таке, ну, підгорить там щось так що.
Нема нічого страшного. Переклала я його на тарілку, тепер потрушу зверху цукровою пудрою. І нема ніяких гріхів. Все добре. Ось такий він в розрізі, дівчата. Виглядає смачно, правда ж? Правда. Ось так він виглядає, дівчата. Не знаю, куштувати чи не куштувати, але хочеться скуштувати. Смачний пиріг. Лише залишилось чаю зробити і все. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!